Кожна пора року має свої характерні особливості – колір, аромат, настрій. І виходить, що осінь завжди найяскравіша та найбільш насичена. Озеро, це лісове озеро, дивує своєю красою. Вода в ньому чиста і прозора. Навколо озера чарівна природа, а озеро заворожує. Вода у ньому настільки прозора, що видно кожен камінчик, кожну рослинку. Опавши листя, немов кораблики, пливе по воді. Це осіннє лісове озеро дає нам змогу в повній мірі захопитися щедрими дарами природи і її мальовничими пейзажами. Озеро оточують листяні і хвойні дерева, які дзеркально відображаються в цій озерній гладі. Краса дерев і блакить неба надають цій водоймі навіть якусь казковість і чарівність. Вода така чиста і прозора, що у спокійний день вона схожа на дзеркало, в якому відбиваються дерева та чисте блакитне небо з хмарками. Коли тільки підходиш до узлісся, відчувається, що воно ніби починає чепуритися, чекаючи захопливих поглядів своїх гостей. Ліс гарний і восени, і взимку, і влітку, і навесні, але восени, коли такі неймовірні кольори фарбують листя дерев, здається, що потрапив у казку.
Навкруги все вражає барвами, листя жовтіє, червоніє, багряніє, сховатися або полетіти в теплі краї у рослин не виходить, тому вони прикрашають себе, щоб зустріти спокій і сон, час затишшя. Це піднімає настрій всім, хто навіть ненароком потрапить до лісу. Чудеса так близько, вони в кожному червоному або жовтому листочку, в кожному пеньочку, покритому мохом, ніби чарівною ковдрою. Чудо і в самому повітрі, яке має запах опалого листя. Дерева стоять в золоті та іржавому багрянці. Ліс, немов охоплений пожежею з яскравими жовто-помаранчевими відблисками, просто заворожує своєю красою. Природа дає нам можливість відпочити від метушні та поміркувати над тим, що чекає нас попереду. Нам дається час заспокоїтися до періоду затишшя, сплячки. Де-не-де з-під опалого листя виглядають маленькі грибочки, що добре маскуються. Це польський гриб. Дивіться, який він чудовий, молоденький, з товстою ніжкою, ніби здвоєною, заховався під листочки в мох. Але ми його знайшли, і тепер він поїде з нами. А це бліда поганка, помітити її, вірніше, не помітити її неможливо. Поважно хитають маленькі сосенки та високі сосни своїми вічнозеленими верхівками, ніби мирно розмовляють між собою. Але подивіться на ці молодесенькі сосонки. Всі їх верхівочки покриті чимось білим, ніби зафарбовані якоюсь білою фарбою. Ніхто з вас не може розказати, що це таке. Я гадаю, що, можливо, їх обробили на восени від шкідників. Другого пояснення я не підібрала. Дивіться, весь молодняк, верхівки пофарбовані білим, ніби хто пензликом пройшовся по них. А можливо, це так іде підрахунок молодих насаджень. Хто знає.
Мох місцями пожовтів, місцями зіщулився, а місцями зафарбувався в неймовірно блакитний чи сизий колір. Дивіться, який він має гарні вкраплення, що розташовані по опавшій хвої. Це так гарно виглядає. А ось мухомор, який своєю яскравою шапинкою відразу привертає нашу увагу. Настої, компреси з цього гриба допомагають при загоєнні ран, забитих місцях, ревматизмі, шлункових захворюваннях, захворюваннях нервової системи, пухлинах залоз, туберкульозі і масі інших хвороб. Мухомор володіє також ранозаживляючим ефектом. Можна взяти свіжі мухомори, відірвати від них капелюшки, розім'яти їх і за допомогою марлі прибинтувати готову масу до рани. Через пару годин рана на шкірі почне гоїтись. Виходячи з лісу, люди забирають і собі частинку його затишного тепла. Природа заспокоює людину, приносить спокій та врівноваженість. Осінь безкорисливо допомагає кожному відчувати себе сповненим енергії та сил. Сьогодні в лісі я взяла великі шишечки, які буду використовувати в декорі свого саду, а також два маленьких барбарису і мох, також для декору саду. Ягідки саме цього барбарису я кожного разу, коли потрапляла до лісу, збирала на чай. Моросить дощик, ми їдемо на дачу. Небо затягнуте, похмуро, але не дуже холодно. У мене є справа, яку потрібно сьогодні зробити. Маю посіяти моркву. Ось два таких види моркви. Одна нанська, друга осінній гігант. Морква осінній гігант пізньостигла, оранжево-червоного кольору довжиною 15-17 см, діаметром 3-4, маса коренеплоду 130-220 грам. Забарвлення поверхні серцевини і м'якоті коренеплоду оранжево-червоне. Серцевини майже немає. Кінчик коренеплоду тупий, інколи загострений.
Смакові якості високі, має підвищений вміст каротину, призначене для використання у свіжому вигляді і для зимового зберігання. Придатна для висіву під зиму. Інша морква нанська, коренеплоди циліндричної форми з тупим кінцем, з гладенькою поверхнею, оранжево-червоного кольору, довжиною 15-17 см. М'якуш яскравий, оранжево-червоний, солодкий, дуже смачний. Смакові якості відмінні. Використовують у свіжому вигляді і для зимового зберігання. Стійка, культура холодостійка і вологолюбива. Ось такі два сорти я сьогодні маю намір посіяти. Посадка моркви під зиму має деякі переваги. Хоча я висіваю моркви восени під зиму, навесні я також висіваю декілька рядочків моркви. По-перше, висів моркви на восени має урожай бути ранній. По-друге, у ранньої моркви плоди соковитіші і солодші та більші, ніж під час звичайного посіву. Ну, все це тому, що росте овоч ранньою весною, коли ґрунт сильно зволожений. Волога, як ми знаємо, дуже важлива як для проростання насіння, так і для росту самих коренеплодів. Бажано, щоб ділянка під посадку була на сонячному місці. Ось таку я і вибрала, щоб навесні з грядки якомога раніше зійшов сніг. Так як у нас клімат, як ми бачимо, змінюється, погода також дуже мінлива, дуже часті посухи, особливо це помітно в роки з посушливою весною, то такий висів моркви восени під зиму насіння повною мірою використовує тоді зимову вологу, швидко набухає і дає ранні та дружні сходи. Грядку ми підготували заздалегідь, очистили від бур'янів і рослинних залишків. Чоловік перекопав на глибину приблизно десь 25 см. Зробив рядочки, і я вже висівала насіннячко в ці борозенки, сіяла сухим і не поливала. Борозенки також трішки були присипані піском. Глибина підзимового посіву 4-6 см, а ось навесні вже 2-3 см.
Нантська морква, яку я посіяла, це найбільш зимостійкий сорт. Морква – це найкращий овоч для сівби під зиму. Ефірні речовини в насінні не дозволяють йому швидко проростати, і на зиму воно якраз проснеться і дружненько зійде ранньою весною. Що ще можна висіяти восени? Ну, ми знаємо часник, з ним давно все зрозуміло, всі й так все знають про нього. Цибулю, не тільки на перо, але й ріпчасту, я вже також посадила. А це почеренкувала троянди і посадила їх під пляшки. Так завжди роблю восени, коли обрізаю троянди, я їх черенкую і ставлю під пляшку. Ось так кожну накрила пляшкою, добре пролила і буду чекати весни. Деякі, сподіваюсь, приживуться, і я буду мати нові трояндочки в своєму садочку. Роблю так кожний рік і маю новий посадковий матеріал із троянд для мого саду. Ще цього дня, поки я займалась посадкою черенків троянд, чоловік підготував капусту для того, щоб її залишити в льосі на зиму. Ми брали ось так качани, і чоловік обматував їх плівкою, збираючи верхні пошкоджені листочки. І так ми зберігаємо капусту на зиму. Нам подобається цей варіант зберігання. Вона зберігається досить довго. Ще перед двором я прибрала ділянку квітника, так як у нас у сусідів росте висока береза і там завжди багато листя, то все це згрібла, дуже багато часу зайняло, але з цією роботою я справилась. Ось таку роботу ми робили цього дня. Дякую всім, хто був сьогодні разом зі мною. Буду вдячна за підписку і вподобайки. Всім зичу мирного неба над головою, душевного спокою, сил і Божої опіки.